Стабілізатори напруги. Саме з них я розпочинав свій бізнес у далекому 2011 році, вже більше 14 років. Для чого їх використовують? Часто так буває, особливо в селах, трансформатор далеко від споживачів, лінії довгі і є перепади напруги. Ввечері, коли всі включають багато споживачів, напруга падає до 180, до 190 і навіть може бути і нижче. А вдень, коли споживання немає, працює багато сонячних станцій на вулицях, може зростати і до 270. І щоб у вас не згоріла техніка, щоб вона нормально працювала, бажано на вході поставити стабілізатор напруги. Після нього у вас буде умовно 230 плюс-мінус декілька вольт. Тому маємо різних виробників. Від Elex, це одеські стабілізатори, маємо Voltaire, дуже класні стабілізатори, Quant, Укртехнологія, ЛВТ для котлів і холодильників. Великий дуже вибір є. Тому, якщо у вас є проблеми з перепадами напруги, звертайтесь до нас, знаємо, як її вирішити.